Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі «Акценти». У Запоріжжі перейменували майже 50 вулиць та провулків, чиї назви були пов'язані з Росією та її сателітами. Українці не хочуть мати нічого спільного з ворогом, який щоденно нищить нашу країну і вбиває її мешканців. Як триває процес дерусифікації у місті, які подальші плани у цьому напрямку та як це допомагає у боротьбі з ворогом, говоримо сьогодні з моїм гостем. Це Михайло Мордовський, керівник мережі крафтових музеїв Запоріжжя. Вітаю вас.
Вітаю.
Процес дерусифікації розпочався не сьогодні. Ще рік тому у Запоріжжі створили спеціальну комісію. Вона визначала об'єкти, які потребують перейменування. Ви також долучились до її роботи. Хто ще там був з експертів, хто входить до її складу, з яких галузей люди?
Справді, понад рік тому ми зібралися за круглим столом для того, щоб створити реєстр урбанонімів, які підлягають перейменуванню, дерусифікації, деколонізації. До нашої роботи долучилося дуже багато різних абсолютно спеціалістів з різних сфер діяльності. Це були історики, це були освітяни запорізьких вишів, це були краєзнавці, працівники міської ради, депутати міської ради, представники різних громадських організацій, різних інституцій, таких як бібліотеки, архіви і так далі. Тобто досить представницький склад нашої команди. Єдине, що протягом року, звичайно, що по роботі він коригувався, трішечки змінювався, але тим не менше основний кістяк, він залишився таким, яким був понад рік тому.
На останній сесії міськради змінено майже 50 назв вулиць та провулків.
Угу.
Розкажіть, як все відбувалося, як довго тривала робота?
Робота тривала от майже рік, як ми вже казали.
Вже рік.
Ми навесні зібралися для того, щоб подумати, які вулиці взагалі підлягають перейменуванню. І це дуже кропіткий, дуже важкий процес, оскільки по багатьох вулицях не залишилося жодних документів, на честь кого або чого її назвали, і доводилося проводити таку досить ретельну пошукову роботу для того, щоб з'ясувати, чи правильно ми робимо, чи ця людина, чи ця вулиця підлягає взагалі перейменуванню або не підлягає. Після того, як у нас була сформована така тека з вулицями, ми почали роботу вже безпосередньо з пошуку нових відповідників до цих вулиць. Тобто також важка, кропітка і подекуди творча робота, оскільки скільки людей, стільки думок, іноді дуже запеклі дебати у нас відбуваються з приводу тієї чи іншої вулиці, але тим не менше склад групи такий, що ми, як правило, доходимо консенсусу, шукаємо його і знаходимо, і таким чином підбираємо влучні або найбільш, ну, назви, які найбільш підходять. А після цього ми відправляємо наші пропозиції на голосування на сайт міської ради, тобто там є сторінка спеціальна, на якій ми викладаємо всі наші протоколи і оголошуємо голосування. І люди, будь-хто з мешканців Запоріжжя можуть проголосувати за наші пропозиції, які ми запропонували, або запропонувати свою назву, і вона також буде врахована, да, якщо там набере якусь кількість голосів. А після того ми передаємо всі ці дані до міської комісії з топоніміки. Вони засідають і вже їхнім рішенням вони виносять на сесію міської ради ту чи іншу пропозицію. Ну і як, скажімо так, родзиночка на торті, да, можна сказати, вже сесія міської ради затверджує ту чи іншу вулицю, і вона вже, можна сказати, після опублікування результатів є офіційною новою назвою.
Офіційною новою назвою.
Так.
Ви всі вулиці, всі назви опрацювали, чи ще робота і далі ведеться? Можливо, ще подібні назви є у нас в Запоріжжі, які належить змінити.
Угу.
Можливо, вже нові списки є.
Угу. Робота ще триває, і я думаю, ще, ну, як мінімум декілька місяців ми будемо працювати, перш ніж віддамо останню з нашого переліку вулицю на комісію по топоніміці. Тому що, як виявилося, близько 300 вулиць підлягають перейменуванню. Це досить велика кількість. І це вулиці, які пов'язані з Росією, з її прибічниками сьогоднішніми, її союзниками в війні проти України, і вулиці, які пов'язані з діячами культури і головними символами Росії на міжнародній арені. Тобто це прізвища нам загальновідомі, але тим не менше вони мають бути прибрані з мережі вулиць українського міста, оскільки вони не відповідають, скажімо так, сьогоднішнім устремлінням українців і сьогоднішнім прагненням.
Ви говорите, що дуже копітка робота, і що були такі вулиці, назву яких ви досліджували, щоб виявити, чи має вона відношення до Росії, чи там до Радянського Союзу, чи не має.
Угу.
От цікаво, от були в Запоріжжі такі назви, про походження яких мало хто здогадувався. Пам'ятаєте, була вулиця Правди колись, вона була названа на честь газети «Радянської правди».
Було. Так.
Вулиця Задніпровська також була, мешканці якої, ну, не всі здогадувалися, що це там якийсь Задніпровський полк, тобто на честь нього названа вулиця. То у мене питання, чи можна, наприклад, залишати назву, але переписувати її трактовку просто? Ну, вулиця Правди, що поганого, наприклад, або Задніпровська, ну, за Дніпром.
Угу.
Ну, ви зрозумієте, так, про що я маю на увазі?
Так. Насправді такі діалоги у нас були ще в процесі декомунізації. Це було в 2014-2015 роках. Тобто ми піднімали це питання в нашій робочій групі тодішній, і ми дійшли висновку, що так робити не треба, тому що ми самі собі ставимо підніжку таким чином. Тобто, змінивши атрибутацію вулиці, але не змінивши вулицю, ми нічого ж не міняємо, по суті. Люди ж не читають атрибутації, люди читають таблички на будинках. Тому як вона була вулиці Правди, так вона і залишається. Звичайно, що не всі люди знають про нюанси назви цієї вулиці, але тим не менше по документах вона все ще залишалася на тоді, на 14 рік, вулицею імені газети «Правди», головного рупору інформаційного і ідеологічного рупору Москви.
Угу. Угу.
Тож треба бути дурнями, щоб залишити таку вулицю під час декомунізації. Тому ми вирішили не робити таких от речей, як залишати вулицю, але змінювати її, скажімо так, підписи до неї.
Угу.
Тобто ми вирішили міняти все ґрунтовно і, скажімо так, насправді таких вулиць не так багато, де можна так гратися, але воно вартує того, щоб змінити повністю назву вулиці і уникнути плутанини і подвійних якихось ситуацій, стандартів, подвоєнь таких от.
Дуже багато роботи проводилось і над новими назвами, як обирались ці назви, і громадськість, ви говорите, голосували на сайті, чи активними були запоріжці, пропозиції свої часто надавали, і, можливо, щось згадаєте, якісь цікаві.
Угу. Запоріжці дуже активні в цьому плані.
Нам постійно приходять на нашу робочу групу пропозиції від громадськості, від різних абсолютно громадських організацій, просто від жителів міста Запоріжжя. Ми їх розглядаємо абсолютно всі. Тут я хочу запевнити, що всі листи до нас доходять, і ми всі їх розглядаємо. Однак іноді, ну, трапляються дуже гарні назви, дуже слушні пропозиції. Ми їх використовуємо або відправляємо у так званий банк вулиць, які у нас є. Тобто там збираємо певну кількість пропозицій для того, щоб потім їх використовувати. Тобто, якщо цього разу ваші пропозиції не були враховані, знайте, що, скоріш за все, вони відправлені до такого банку даних нашого, і ми їх при можливості, да, при слушній можливості будемо використовувати. Є курйозні пропозиції назв вулиці, які ми також розглядаємо, оскільки вони надходять. Ну, наприклад, назвати якусь вулицю на честь одного з очільників групи Prodigy. <laughs> Була така пропозиція, причому це пропонувалося саме на південному мікрорайоні чомусь. Ми її розглядали, але змушені були відхилити таку пропозицію. А також є механізм голосування, як ви вже сказали, тобто можна висловитися на сайті міської ради безпосередньо під час голосування, і це також буде враховано. Тобто абсолютно різні механізми подачі своїх пропозицій. Але всі вони потрапляють до нас, і ми їх всі розглядаємо. Як правило, багато людей голосують за, скажімо так, так звані нейтральні назви. Ну, наприклад, назвати вулицю на честь якоїсь квітки, чи птаха, чи якогось природного явища і так далі. А на думку людей, це, ну, така назва, яка може викликати посмішку або створює асоціацію якоюсь ну, саме з цією вулицею, да? Крутосхильна, наприклад, да? Там, де проходить крутий схил і так далі. Ми також дослухаємося і до таких думок і йдемо, звичайно, що назустріч таким пропозиціям. Не завжди, але коли це обґрунтовано, коли за таку пропозицію голосує багато людей, і ми бачимо, що перевага досить велика в таких пропозиціях, то ми, звичайно, що не чинимо опір.
А як у подальшому відбуватиметься процес зміни назви? Наскільки це кропітка справа і, ну, не знаю, там таблички оновити, можливо, на мапах міста зміни внести? Чи це вже зрозуміло, що не ваша відповідальність, але, мабуть, ви ж знаєте, як це все відбувається?
Угу. Звичайно, що після кожного перейменування, ось коли проходить та ейфорія з приводу перейменування, відбувається дуже багато роботи, в тому числі і заміни табличок, в тому числі і це зміна у кадастрі, тобто назв нових вулиць і так далі. Зазвичай на це йде певна кількість часу, але тим не менше
І коштів, мабуть.
кошти, звичайно, теж ідуть, але, як показує досвід декомунізації, це не дуже великі кошти і, в принципі, людям боятися, що туди підуть якісь страшні кошти, не варто. Тобто це достатньо такі невеликі вкладення, і тим більше, що це, ну, може займати певну кількість часу. Тобто це не одноразово там раз і якась сума пішла. Тобто це може бути поступовим процесом. Головне, що змінилися всі назви в кадастрах, і щоб люди вже оформлюючи там нерухомість, земельну ділянку і так далі, проводячи якісь юридичні операції, вони вже користувалися новою назвою.
А от, до речі, цікаво, як діяти людям, чию вулицю перейменували. Ну, в тому ж там паспорті, в документах треба змінювати прописку чи змінювати документи, земельні ділянки, те, що ви говорите.
Ну, одразу бігти до паспортного столу чи до будь-якої контори нотаріальної не потрібно.
Угу.
Все це може там, от проходити роками, ці зміни. Тобто, якщо вам треба поміняти якісь документи, то, звичайно, ви можете прийти і вам їх змінять на нові з новими назвами. Якщо у вас немає такої гострої необхідності і потреби, то, в принципі, не треба приходити, стояти в чергах, записуватися і витрачати на це свій час. Тобто все треба, ну, можна робити, коли є в цьому необхідність. Якщо немає необхідності, то все одно в реєстрах все вже буде змінено, тобто у вас не буде просто якогось витягу актуального. Да?
Угу.
І це робиться досить швидко і за необхідності.
Ну, а там вже всі будуть знати, що це була за вулиця, якою вона стала, при потребі можна угу.
Да, тобто, да, панікувати не потрібно в жодному разі. Тобто, так, це все ажіотаж, черги, це все робиться досить
Створювати черги. Угу.
швидко і за необхідності.
Ну, процес деколонізації, дерусифікації та деімперіалізації, він триває. Чому так важливо цим займатися зараз, от, на вашу думку? Як це допомагає нам?
Ви знаєте, це, мабуть, краще було б, звичайно, зробити у 91-му році, одразу після того, як Україна стала незалежною. Але оцей перехідний період від радянської України до незалежної країни, він затягнувся на десятки років. І ось перші зміни серйозні у топоніміці, в урбанонімах відбулися лише у 2014-2015 роках.
Це коли декомунізація відбулася?
Це в процес декомунізації. До цього, звичайно, були зміни вулиць, але вони були такі, скажімо так, помірні і досить, як би так сказати, не гострі. Да? Тобто на цьому не загострювалася увага і підбирали вулиці такі, як Лісова, Квіткова і так далі, Бускова.
Назви ви маєте на увазі? Угу.
Так, тобто підбирали такі назви, які не стосувалися, по суті, української державності, української незалежності і української самоідентифікації, що було дуже важливо і в 90-ті роки, і сьогодні дуже важливо.
Нові.
А от в 14-15 роках цей процес зрушив з місця нарешті, і сьогодні відбувається, ну, по суті, його продовження. Тобто ми зробили декомунізацію, 100 назв тоді змінилося, уявіть собі, одночасно змінилося 100 назв. А зараз відбувається деколонізація, дерусифікація, також велика кількість назв змінюється. І я сподіваюся, що цей пакет оцих вулиць, які сьогодні потребують зміни, що він залишиться принаймні на певний час, на довгий певний час, тому що ми намагаємося підібрати оптимальні варіанти, які б відображали місцеву історію, тобто історію міста Запоріжжя, Запорізької області, тобто намагаємося підібрати якісь характерні історичні приклади, історичні постаті, події, які б варто було увічнити. Ми також підбираємо українські назви, загальноукраїнські, тобто це будуть і українські діячі культури, і діячі науки, освіти, тобто і державні діячі, які в різний час працювали над створенням української державності. Тобто, я думаю, що ті назви, які от сьогодні будуть, ну, сьогодні, завтра, от протягом процесу дерусифікації запропоновані, що вони будуть, ну, настільки скажімо так, своєчасними, настільки органічними, що проіснують довгий час.
Ну, дійсно, зараз ми будуємо свою історію, і нам важливо увічнювати своїх героїв, знати своє коріння. І от назви – це теж один із способів віддати шану і зберегти пам'ять. Я так розумію, це також враховувалось, хоча ви говорили, що більш нейтральні обирали люди. Люди голосували за більш нейтральні назви, які не мають там стосунку до чогось конкретного, там політики, культури.
Угу. Є різні випадки.
Угу.
Є, припустимо, ми пропонуємо назвати вулицю на честь якогось державного діяча. І люди відгукуються на цю пропозицію і за нею голосують. А є пропозиції так от нейтральних назв. Тут ще є така проблема з приводу нейтральних назв. У нас дуже багато вулиць, які от зараз потребують перейменування, і частина з них вже перейменована, вони є або невеличкими, ну, досить невеличкими такими, або є провулками. І з цього приводу у нас також виникало досить багато питань, досить багато ми дискутували, чи варто називати невеличку якусь малесеньку вулицю державним діячем, так, гучним ім'ям.
Гучним ім'ям якимось. Угу.
Бо, ну, коли ми називаємо вулицю, ну, припустимо, на 4 будиночки імені Михайла Грушевського, виникають, ну, скажімо так, питання, ну, чому Грушевського названа, ну,
Це ж вулиця не гідна такої назви. Раз 4 будинки. Ну, я розумію, що хочеться більше так, масштабувати.
є масштабність історичних постатей і масштабність вулиці.
Угу.
Звичайно, що центральні вулиці, великі вулиці, вони будуть названі
Угу.
постатями, іменами постатей або подій відповідного масштабу. Тому, якщо є провулок і люди хочуть його, ну, там на 4 будинки, да, і люди хочуть назвати його Квітковим, немає проблем. Ну, це пропозиція від людей, і тут ми йдемо на зустріч.
Угу.
Але якщо хочуть назвати проспект Соборний, умовно кажучи, Квітковим, то тут, звичайно, ми на таке не підемо і таку пропозицію ми розглянемо, але, скоріш за все, вона буде відхилена.
Угу. А чи має бути пов'язана конкретна вулиця саме там з особистістю якимось чином, чи що-небудь таке?
Угу.
Щоб зрозуміти, чому саме ця вулиця названа саме так.
То це бажано, якщо є таке співпадіння, що вулиця пов'язана з особистістю або з якоюсь подією, або місцем історичним.
Угу.
то це просто супер, 100%.
І вам набагато легше працювати комісії тоді, так?
Так. І людям набагато простіше зрозуміти, чому, ну, нашу логіку, чому ми саме так пропонуємо, а не по-інакшому. Тому що це, ну, це дуже важливо.
Ну, до речі, про історію, про своє. Ви керівник крафтових музеїв Запоріжжя.
Так.
Розкажіть про них, оскільки наше місто, воно поповнилось новими мешканцями, люди з тимчасово окупованих територій прибули, і, можливо, хтось з них про це ще не знає, а було б цікаво відвідати.
Ну, у нас історія крафтових музеїв розпочинається з 2019 року. А ми розпочали роботу в цей рік над першим своїм крафтовим музеєм, це музей архітектури Запоріжжя. І в 2020 році ми, по суті, відкрилися для відвідування. І от працюємо вже 2 з гаком роки. І розповідаємо людям про історію нашої архітектури, про історію взагалі міста через призму архітектури. Це досить цікава тема і досить, мені здається, актуальна для будь-якого міста, і особливо для Запоріжжя, оскільки у нас архітектура просто фантастична. І в 2021 році ми відкрили другий музей з мережі крафтових музеїв. Це музей феноменальної сили, де ми розповідаємо про запорізьких спортсменів, про людей, які прославляють Україну на міжнародних змаганнях, на всеукраїнських змаганнях різного гатунку і з різних видів спорту. Це наші такі, скажімо так, феноменальні люди, люди з феноменальними можливостями, які можуть бути прикладами для молоді, для дітей, для того, щоб показати, що людська сила волі, людське тіло може дуже багато, якщо захотіти, якщо над цим працювати. І ми от показуємо, як фізична культура, як спорт змінюють життя на краще і як вони пропагують Запоріжжя і Запорізьку область, і Україну на міжнародних змаганнях.
Ну, тобто можна прийти, подивитися, дізнатися, надихнутися.
Так, і не просто можна, а варто це зробити, оскільки таких крафтових музеїв в Україні більше немає. І ці теми, які ми піднімаємо в наших музеях, вони, в принципі, не піднімаються в жодному місцевому музеї в такому обсязі, як у нас, наприклад. Тому я запрошую і дуже раджу приєднуватися до недільних і суботніх екскурсій в наших музеях. Вони є абсолютно безкоштовними. А лише єдине, ми просимо записуватися в туристично-інформаційному центрі для того, щоб ми не перебільшили кількість відвідувачів.
Дякую вам за цікаву інформацію. Дякую, що завітали. І поки наші захисники та захисниці займаються дерусифікацією на своєму фронті, ми маємо позбавлятись російського впливу на нашу подальшу історію і віримо, що в нас це все вийде. Дякую.
Дякую вам.
Ми спілкувалися з Михайлом Мордовським, керівником мережі крафтових музеїв Запоріжжя. А я дякую вам за увагу. Давайте берегти і плекати пам'ять нашого народу. Нам є чим пишатися. Тож тримаємо стрій і віримо в перемогу. Все буде Україна. До зустрічі.